Тут також відчувається шоколад, але більш таке, знаєте, з молочним відтінком. Привіт, це сліпі затести. Вафеліні від Мілка та Рошетто від Петра Олексійовича. Чи схожі вони за смаком, чи відрізняються, яка краще? Пробуємо. Ну, за класикою я закриваю очі, перемішую і куштую. Поїхали. Все, досить. Це буде перше. Куштую. М. Я думаю, що це Петра Олексійовича. Я думаю, що це Рошен, тому що Мілка шоколадна. Тут також відчувається шоколад, але більш таке, знаєте, з молочним відтінком. До речі, вафля тут така собі, не супер смачна. Її дуже сильно відчувається, менше, ніж сам смак. Е, виходить таке, що, знаєте, дуже приторна молочна начинка і не дуже смачна вафля. Мені не подобається. Ну, тут навіть по запаху зрозуміло, що це шоколад Мілка. Угу. Mm. Це інша справа. Це Мілка, бо це шоколадні вафлі. Дуже ніжні, тоненькі. Це шоколадна помадка. І це дуже-дуже смачно відчувається. Я впевнена, що це Мілка, а це Рошен. Я відкриваю очі, не дивлячись, кладу етикетки на ці тарілки, які обираю. Поїхали. Так, мені здається, що першу я куштувала Рошен. Ось він. А другим я куштувала Мілку. Ось вона. Ну, я, в принципі, вже бачу, що так, що це Мілка. Вафеліні, так. Вафеліні Чокомакс. А друга це Рошен і Рошетто. Що я можу сказати? Ці два батончики абсолютно різні, і якщо вже обирати, я б вибрала Мілку, бо вона набагато смачніша. А ось це ціни на батончики в супермаркетах. А який з батончиків обрали б ви? Пишіть у коментарях, а також пишіть, що мені спробувати наступним. Па-па!